Привіт, друзі! Сьогодні двадцять друге вересня. Вчора вранці президент Російської Федерації Путін оголосив про часткову мобілізацію. Ми вже бачили фідбек у вигляді акції протесту. Сьогодні з'являється відео дуже контроверсійні і про те, що втікають із Росії, і про те, що частину вже починають відправляти у військові частини. Ну, для чогось. Що саме це означає? Справа в тому, що сьогодні почали багато говорити про сьомий пункт засекречений указу про мобілізацію, часткову мобілізацію, яку вчора підписав Кремль. Путін, точніше, і вона опублікована, ну, цей, цей документ опубліковано безпосередньо на сайті Кремля. Ну от ви зараз його можете переглянути. Тут є перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий пункти, які йдуть один за одним, і от сьомий для служебного іспользування. Ну, гроші виділити, все, ну, як положено, да, як має бути документ для того, щоб військові могли керуватися ним у своїй діяльності, маю на увазі військкомати для призову на службу. Але справа в тому, що видання «Нова газета Европа», «Нова газета Європа», десь довідалося, ну наскільки правдоподібно, мені складно сказати, що циф, саме в цьому сьомому пункті зашита цифра про мобілізацію. Це опосередковано підтвердив Пєсков, коли в нього запитували, аби він прокоментував саме цей сьомий пункт. Ну і каже, я не можу вам це розголошувати, тому що це службова таємниця, гриф таємно, але там точно йдеться про кількість, яких потрібно мобілізувати. Шойгу, коли виступав за Путіним відразу там в запису на федеральних телеканалах, сказав, що буде призвано триста тисяч чоловік. Але він зробив одну деталь, там уточнив деталь, що це один відсоток від усіх, хто стоїть на військовому обліку в Російській Федерації. Простими арифметичними діями можна зробити висновок, що загальна кількість тих, хто стоїть на військовому обліці в Росії, я вам про це говорив вчора, тридцять мільйонів чоловік. Тобто один відсоток це триста тисяч, а сто відсотків це буде тридцять мільйонів. Тих, хто в резерві, в запасі, на обліку, ну і так далі. Але не проходять зараз ні строкову, ні контрактну, ніяку військову службу. Ну це багато, безумовно. Так от, говорять, що в цьому сьомому пункті зашита цифра не триста тисяч, а один мільйон чоловік. Тобто можуть взяти на військову службу, призвати приблизно кожного тридцятого. Але чи справді це зможуть зробити, питання залишається відкритим, тому що ті відео, які сьогодні опубліковані, ну вони так викликають у нас е, е, певні висновки, наштовхує, точніше, на певні висновки, яка кількість могла бути мобілізована в перший день. Ну, можливо, там десять тисяч, двадцять тисяч чоловік, я не думаю, що більше однозначно. Але до того, для чого їм мільйон і, ще, і з чим він співвимірний. Мільйон е, призваних, да, залучених у період мобілізації, це фактично ще одна повноцінна армія, не там перша, друга, третя, Російської Федерації. На сьогоднішній день, за відкритими даними, в армії Російської Федерації на службі перебуває мільйон сто п'ятдесят тисяч військовослужбових. Загальна чисельність армії два мільйони чоловік, доведена нещодавнім указом Путіна. Тобто ті, хто безпосередньо служить, мільйон сто п'ятдесят тисяч, ну і решта це там обслуговуючий персонал і так далі, які, ну, не є там, наприклад, військовослужбовцями в прямому сенсі слова, але вони перебувають в штаті е, Міністерства оборони. І от тепер уявіть собі ситуацію: мільйон є і мільйон ще. На цей мільйон у Росії витрачається на рік приблизно бюджету вісімдесят мільярдів доларів. Це на утримання шістдесят вісімдесят мільярдів доларів. А тепер, щоб призвати цих військовослужбовців, одягнути, озброїти і так далі, то грошей, ймовірно, ну, на рік, звісно, треба буде не менше. Ну, це знову таки поки що гіпотетичне припущення, ми тут просто оперуємо цифрами, але для розуміння, чи це вдасться. Чи є такі гроші в бюджеті сьогодні Російської Федерації? І, звісно, теоретично можуть віднайти, але сам процес набору, ну, може тривати дуже довго. І тут виникає запитання, а чи справді Путін хоче в два рази збільшити свою армію? Ну, на тлі, як він каже, війни проти всього НАТО. А які будуть подальші дії? Бо фідбек сьогодні від самих росіян на цей призов дуже цікавий. Ну, до прикладу, зараз ви побачите відео із Дагестану, де конкретно говорять працівниці військкомату, що йди і сама служи.
Мой сын там с начала, с самого февраля воюет.
Не надо было отправлять.
Надо было. Это мой долг.
Если надо, сама тоже иду.
Если надо, и я пойду.
Сама тоже иди тогда.
Пойду.
Я не пойду.
І такі повідомлення доходять сьогодні в соціальних мереж просто немеренное количество, я вам їх всіх не переповім. Звісно, є типу ура-патріоти, там, що ми будемо йти воювати проти нациків в Україні, але там доволі не все так однозначно. Те, що я особисто знаю, до прикладу, то багато з чоловіків не просто втікають, а навіть ховаються вдома, в селах, у своїх родичів і так далі, не збираються навіть нікуди виходити, поки це все не втрясеться. Чи воно втрясеться? Ну, будемо бачити. Але про мільйон, як на мене, така цифра доволі, ну, сумнівна. триста тисяч може бути. Чому саме триста тисяч? Знову вкотре наголошу і повторю, що угрупування російських військ, які е, приймали участь з самого початку широкомасштабного вторгнення на територію України, за словами Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, саме і є триста тисяч чоловік. Ймовірно, вони розбиті в повний Пух і прах, і їх просто хочуть зараз замінити. Плюс до того треба поповнити тилове забезпечення військових частин регулярних, які є на території Росії для збереження обороноздатності, а там з цим також дуже серйозні проблеми. Ну це поки що такий поверхневий аналіз, хоча дійсно закидати з важелів сам факт такої мобілізації не можна. Про це чудово розуміють у владі і коментарі їх, і навіть опозиційних до влади політиків сьогодні цілком адекватні і притомні. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.